Ти це бачила? Що це було?
Круто, правда? Ти знала, що у BOLT є датчик навколишнього освітлення? Він розташований прямо тут. Датчик навколишнього освітлення – це сенсор, який вимірює кількість світла, що потрапляє на нього. А одиниця вимірювання світла називається люкс.
Це справді круто. То як ми можемо використати це в програмі?
Ну, як ми вже бачили, ми можемо запрограмувати всі роботи BOLT стартувати одночасно залежно від того, скільки світла вони бачать. Тобто, якщо вмикається світло, вони всі можуть почати розбігатися.
Круто. Як це зробити в додатку Sphero Edu?
Давай подивимось. У цій програмі ми створили два простих способи запуску програми за допомогою датчика навколишнього освітлення. Перший спосіб – це коли вмикається світло. Ми використали блок «Цикл доки» разом із компаратором, який аналізує значення блоку освітленості. У цьому випадку, якщо освітленість перевищує 100 люкс або вмикається світло, то програма виходить з циклу і виконує наступний рядок коду. Схожим чином, коли світло вимикається, ми використовуємо ту ж саму установку. Якщо яскравість менше, ніж 100 люкс, програма виходить з циклу. Ви можете скопіювати це і додати решту свого коду після блоку «Цикл доки». Ви також можете помітити невелику затримку, яка додається на початку кожної з цих програм. Ця затримка дозволяє датчику навколишнього освітлення отримати найточніше значення перед оцінкою інтенсивності освітленості в люксах.
Це неймовірно. Не можу дочекатися, щоб використати це у своїй наступній програмі. Що ж, на цьому все для сьогоднішнього четвергового дня навчання. Обов'язково перегляньте цю активність і виконайте її, а також усі інші завдання в додатку Sphero Edu. Ми з нетерпінням чекаємо побачити, що ви вигадаєте наступного разу. До зустрічі наступного тижня!
До зустрічі!